Який гарний сад, де живуть Адам і Єва. Бачиш дерева з різними плодами? Бог регулярно приходив, щоб відвідати їх та поговорити з Адамом і Євою. Одного разу він сказав: "Ви бачите все це? Дерева з усіма плодами. Ви можете їсти все, що хочете, але є одне особливе дерево посеред саду. Не їжте з того дерева, бо якщо так зробите, то помрете." Адам і Єва прогулювались садом, коли раптом Єва чує голос. Пс, Єва, послухай, чи справді Бог сказав: не їжте з жодного дерева в саду? Ні, сказала Єва. Ні, подивіться, там посеред саду є дерево. Це дерево знання добра і зла. Тільки з того дерева Бог не дозволив нам їсти. Інакше, якщо з'їмо, ми неодмінно помремо. Але змій сказав: ні, ти точно не помреш, просто Бог знає, що коли ти з'їси з того дерева, ти станеш як Бог, ти пізнаєш, що є добро, і ти пізнаєш, що таке зло. О, як небезпечно слухати погані речі, адже ти розумієш, хто насправді говорить тут через змію. Це диявол. Він також хоче говорити з тобою і змусити тебе зробити дуже неправильні речі. Будь ласка, не слухай диявола, завжди прислухайся до голосу Бога, ти можеш йому довіряти, він бажає тобі найкращого. Єва подивилась на особливе дерево і думає: це гарний плід, чому б і ні? Вона потягнулась рукою, щоб зірвати плід із забороненого дерева. О, чому ж Адам не скаже їй: не роби цього, Єва, не роби цього, довіряй Господу. Але Єва це робить. Вона не віддає плід Адаму, і він також їсть цей плід. Ой, шкода, тепер усе зміниться. Їм тепер недобре. Вони дивляться один на одного, і вони шоковані. О, ми не маємо одягу зовсім. До того, як Адам і Єва їли з дерева, це було для них нормально. Але тепер вони відчувають, що це погано, що вони можуть бачити один одного без одягу. Вони зібрали для себе велике листя з дерева смоковниці, зшили їх разом і прикриваються ними. Коли сонце сідало, Адам і Єва раптом почули голос Божий, гуляючи в саду в прохолоду дня. О, давай швидко сховаємось, інакше він побачить нас. Але ти не можеш сховатись від Бога. Він все знає, він все бачить, бачить і він каже: Адаме, де ти? Адам тремтить і каже: я чув твій голос у саду, і я злякався, бо я голий, тому я й ховаюсь. А Бог каже: хто тобі це сказав, що ти голий? Чи не їв ти з дерева, з якого я наказав тобі не їсти? Адам каже: але, але це був не я, це була дружина, яку ти дав мені. Вона дала мені плід дерева, і я з'їв його.
Тоді Бог каже Єві: "Що ж це ти зробила?" Єва каже: "Ні, це був змій, він обманув мене, тому я це зробила." Ти чуєш? Єва також не визнавала свій гріх. А як ти робиш, коли вчинив щось не так? Ти вказуєш пальцем на інших і говориш: "Ні, ні, ні, це не я, це він чи вона." Не роби цього. Визнай свої гріхи – це все, що Бог хоче, щоб ти зробив. Тоді Бог каже змію: "Я прокляну тебе." Адам і Єва також будуть покарані, але потім Бог каже щось дуже дивовижне. Він каже: "Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїми дітьми і її дітьми. Він ударить тобі голову, а ти будеш жалити йому п'яту." Це трохи важко зрозуміти, але тут Бог уже обіцяє, що в майбутньому на землю прийде його син Ісус. Він понесе покарання за грішників. Бог такий милосердний, Він навіть зробив одяг зі шкури тварин для Адама і Єви. Але вони не могли більше жити в раю. Бачиш, як Адам і Єва тікають? Ангели захищають гарний сад, але вони більше не можуть там жити. І де їм тепер жити? І що з ними буде?